Мама найвірніший у світі друг. Вона та, хто ніколи не зрадить, дасть найкращу пораду, не засудить, що б не сталося у твоєму житті. Мама завжди на твоїй стороні. Мама єдина людина, яка поруч з тобою завжди, без будь-яких умов, без вигод, без зайвих запитань. Її ставлення однакове, що б не трапилось. Мама та, хто ніколи не покине, коли тобі важко. Її руки як притулок. Мама ніколи не запитає, чого ти прийшов. Вона просто мовчки обіймає. Мама завжди за тебе, навіть коли всі проти. Її слова мудрі та спокійні. Мама не засудить, вона вислухає і підтримає. Коли інші тебе засуджують, мама мовчить і тихо молиться до Бога. Мама ніколи не відвертається. Коли ти втрачаєш себе, мама єдина, хто знає, ким ти є насправді. Тільки мама знає тебе справжнього, без ролей, без масок, без успіхів. І саме такого вона тебе любить.